Всім привіт! Хочу поділитися, як збирати різноманітні метрики у Time Series базу даних InfluxDB за допомогою агенту збору даних від InfluxDB Telegraf. У цьому відео покажу, як завантажувати та конфігурувати Telegraf, а саме як писати системні дані з машини, на якій запущено Telegraf, у хмарну версію InfluxDB. Для завантаження користуюся інструкціями від InfluxDB. Обираю платформу, на якій запускатиму Telegraf, переходжу на сторінку завантаження, повторно обираю платформу. Завантаження здійснюється за допомогою утиліти wget, яка викликається у PowerShell. Хочу зберігати Telegraf у папку на диску D, для цього копіюю відповідний шлях та викликаю команду wget у PowerShell. Поки йде завантаження файлу, скопіюю команду для перевірки хеш-суми завантаженого архіву. Команду буду викликати з тієї папки, куди завантажується Telegraf, тому шлях до файлу видаляю. Очікую завантаження, завершення завантаження і перевіряю хеш-суму. Завантажений архів розархівовую в папку Telegraf. Видаляю непотрібні папки та завантажений архів. В архіві знаходиться безпосередньо Telegraf та конфігураційний файл для налаштування Telegraf. Перед початком тестування його роботи створюю новий тестовий бакет в InfluxDB.
Одразу для запису даних у бакет генерую токен для доступу для цього бакету, до цього бакету. Токен потрібно згенерувати і е, скопіювати і зберегти, тому що після закриття цього віконечка він більше не буде доступний. Поки збережу його в блокноті. Тут токен можна перейменувати. Далі відкриваю конфігураційний файл. Перше, на що слід звернути увагу, це інтервал збору даних input плагінами. В даному випадку десять секунд. Конфігурація вхідних плагінів дозволяє зчитувати системну інформацію машини, на якій запущено Telegraf. Тому зараз налаштування вхідних плагінів не змінюю. Для того, щоб писати дані у конкретний бакет InfluxDB, потрібно налаштувати вихідний плагін InfluxDB. Перший плагін, який ми тут бачимо, це вихідний плагін для першої версії InfluxDB. Але нас цікавить InfluxDB другої версії. Ось він. Можна змінювати параметри безпосередньо тут або скопіювати конфігурацію вихідного плагіну з порталу InfluxDB. Обираю бакет, в який хочу писати, та копіюю конфігурацію. Вставляю її замість дефолтної. Крім цього, необхідно вказати токен доступу до бакету. Або створити змінну середовище Windows, або вставити безпосередньо в це поле. Зберігаю конфігураційний файл. Залишилося запустити на виконання Telegraf. Скопіюю з гайду команду запуску Telegraf. Трохи її підредагую. Вказую свій шлях до конфігураційного файлу.
Для запуску telegraf з командного рядка копіюю шлях до застосунку Telegraf точка exe. В командному рядку переходжу у папку, де зберігається застосунок Telegraf точка exe, та викликаю відповідну команду запуску telegraf із вказаним шляхом до конфігураційного файлу. Telegraf запустився. Щоб перевірити, що системні дані моєї машини дійсно пишуться в influxdb, повертаюся на платформу. І за допомогою Data Explorer та мастера побудови запитів перевіряю, що деякі дані вже записані у тестовий бакет.